Казка «Овочі». Посварилися овочі на городі, хто важливіший та головніший. Огірки та помідори, квасоля та картопля такий галас вчинили, що усіх горобців розігнали. Капуста запихтіла, що ви репетуєте? Ясно, що важливішого за мене овочу немає. Он скільки місця я на грядках посіла, і водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж з землі до половини вилізла. Ах ти, товстухо, подивись, яка я красуня, а вітамінів скільки в собі вміщую. Куди тобі до мене? Щодо вітамінів, втрутилась цибуля, то ви б усі мовчали. А вже як мене хазяйка любить, як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший. Ну, як вже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються, і підгортають, і прополюють, а жуки та личинки руками збирають. Ой, та вже помовчи, теж мені овоч, загоркала квасоля. Ти ба, яка ти брудна, ні форми, ні кольору, жах. А я гладенька, рівненька, діточки моїми зернятками, наче іграшками граються, милуються, дівчата намисто з них роблять, а квіти мої не гірші за ті, що на клумбах. А вже як зварити, то за смаком не гірша за тебе. Довго сварилися овочі, і, мабуть, якби не коріння, то й до бійки б дійшла сварка. А так тільки похрипнули всі на вечір, і тоді баклажан, як найрозумніший, сказав: «Годі лаятися, зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати, от і побачимо, хто з нас головніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме». Усі погодилися, тим паче, що розмовляти вже не могли, тільки покивали головами, мов згідні. Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, цибулю зрізала, моркву висмикнула, взяла й квасолю, і перець, і баклажани. В одній каструлі кипить борщ, поруч у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пихтять, розварюються, один одному в очі не дивляться, бо соромно, усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню.
Дітки, зрозуміли, в чому сила цієї казки? Хоч який ти будь гарний та розумний, талановитий і обдарований, а тільки тоді твої якості людям на користь, коли докладені вони до загальної справи. І робити цю справу треба дружньо та разом. А вихвалятися та сперечатися – це остання справа.